Підтримка з боку іноземних партнерів медичних закладів Ніжина просто безцінна. У той час, коли місцева казна недоотримає дев'яносто мільйонів гривень через відміну сплати податку за землю, така допомога необхідна як повітря, наголошують у міській раді Ніжина.
В нашій громаді є ну, шалена співпраця з багатьма закордонними партнерами. Особливо ми тісно співпрацюємо з ЮСЕЙДом і з програмою «Добре» саме в забезпеченні наших медичних закладів всім необхідним. І от нещодавно за підтримки цих партнерів наша міська лікарня отримала ковдри, подушки, і така підтримка приходить, ну, щомісяця, це точно.
Уже найближчим часом від Фонду народонаселення О О Н реабілітаційне відділення Ніжинської центральної міської лікарні отримає сучасне медичне обладнання.
Вони почули нас, отримали нашу заявку, яку готували ми для е, забезпечення сучасним обладнанням нашого реабілітаційного відділення. І це обладнання вже починає надходити е, нам у реабілітаційне відділення. Хоча воно на сьогоднішній день знаходиться в пристосованому приміщенні, але ми намагаємося, що навіть той один зал маленький фізкультурний, який є, щоб його оснастити всім необхідним інвентарем, щоб навіть в таких пристосованих умовах хворі мали можливість проходити більш-менш повноцінну реабілітацію.
На найближчій сесії Ніжинської міської ради планується виділення коштів на ремонт поліклінічного відділення колишньої районної лікарні, де й планують в подальшому розташувати реабілітаційне відділення.
Тому хворим і медичному персоналу треба трошки потерпіти, поки виділяться кошти, зробиться ремонт і буде в нас повноцінне реабілітаційне відділення. Сьогодні воно в нас всього-навсього на двадцять ліжок, але по всім директивам МОЗ це відділення буде налічувати від тридцяти до шістдесяти ліжок. І наші хворі, які перенесли інсульт, які перенесли травматологічні оперативні втручання і, звичайно, левова частка військових зможуть проходити там реабілітацію. Зараз відділення заповнене, в відділенні є черга. Ми потихеньку наповнюємо це відділення і інвалідними візочками, і різними ходунками для того, щоб створити хоч задовільні якісь умови для хворого. А взагалі <clears throat> наша мрія, щоб це було одне з зразкових відділень, тому що Національна служба здоров'я України дуже гарно і високо оплачує цей реабілітаційний пакет. Тобто, якщо ми отримаємо від ен ес зе у гроші, то ми повинні зробити належні умови як для хворого, так і для медичного персоналу.